Ось дієвий спосіб розмноження троянд. На пінопласті, плаваючі живці. Відмальовую, відмальовую. Секатор добрий від Аврори ми купили, якраз для такої роботи люксовий. Легенько йде. Для такої делікатної роботи. Врізала живець. Три бруньки. Раз, два, три. Одна піде у воду, о, а той верх обрізаю. Сантиметр півтора вище. І так, одна у воду піде, а ті будуть зверху.
Одна в воду, та?
О, ось такі живці. Трошки собі зробила, зменшила його і вирізаю ножем.
Щоб потім ставити у воду. Бабця вже підготувала, бачите, відерочко.
Так.
І вирізає. Розслабляюча робота.
Так. Поробила отвори олівчиком і запихаю так, щоб одна брунька була у воді.
Переверніть отак, щоб було видно.
О.
Другим боком.
Ось вона буде.
Скільки часу тримати в воді?
То не вгадаєш.
Приблизно.
Час від часу можна то акуратненько підняти з води плаваючої. Ось так я 5 штук собі зробила. Вам скільки виходить. О. І воно має плавати в водиці, трошки замало водички.
Ну, скільки часу? 1,5 місяці? Два.
То буде видно, отут на кінчиках має бути такий наріст біленький, такі гарадзульки. То вже починаються корінчики. Вже як ті гарадзульки є, то вже починаються корінчики. І тримати, поки корінчик 1, 2, 3, скільки вийде у вас.
Калюс.
Так, калюс. І тоді вже можна, як будуть ті корінчики, помаленьку можна вже горщик садити, висаджувати, бо воно у ґрунт не висадити, бо то на зиму вийде. І вони не виживуть. А в горщичок якусь банючку собі підготувати і посадити.
Тримати на сонці чи в затінку?
Так. Ні, о, я собі того на віконечко покладу. І воно так буде собі на віконечко стояти, на балконі, так.
Тут не сонце, сонця немає, бо тому що від сонця посохне.
Немає сонця. Так. Такий віночок вийшов. Закладаємо воду. Бачите, воно собі вільно плаває, так як поплавок на рибалці, на вудочці. Так. І на рибку чекає, а ми на корінчики будемо чекати. <laughs> Пробуйте, вийде. Постараємося і вийде. Будемо головне терпіння мати і чекати. Обов'язково повинно вийти. Найкраще плетисті. Так, і обов'язково <clears throat> такий різець брати, що цвіла квіточка, щоб була квіточка. Такий, що не було, що самі листочки, воно не годиться. Так, і живцюванням, що в ґрунт, так само, тільки то, що з квіточкою має бути.